Гарне тіло – перевага, гарне обличчя – перевага, вміння добре виглядати і смак – перевага, мізки та вміння розуміти – перевага, поставлена мова та вміння спілкуватися з людьми – перевага, унікальні знання у певних сферах соціального життя – перевага, молодість – перевага, але й досвід – перевага, вміння діяти і не лінуватися – перевага. Наприкінці всього цього йде найогидніше, потрібно ще врахувати такі чинники, як досконалість та ексклюзивність цих переваг. Якщо у вас немає хоча б однієї з цих переваг, або кількох, якщо вони недостатньо ексклюзивного рівня, можете помахати ручкою матеріальному успіху та повній самореалізації. Багато хто з молоді зараз вміє програмувати, але на роботу в корпорацію Google візьмуть найталановитішого або найрішучішого, того, хто швидше і оригінальніше відповість на анкету. Усі ми з вами час від часу бігаємо, але олімпійську медаль та величезні призові отримує Усейн Болт. Багато хто хоче бути актором, але в кіно легко потрапляє і за кілька років стає світовою зіркою, наприклад, Аня Тейлор-Джой. Чому? Тому що вона має унікальну зовнішність. Є дівчата красивіші за неї і талановитіші. Звісно, є, але чи є з такою самою природною зовнішністю? Ні. Обсяг попиту та унікальність пропозиції – ось відповідь на питання, як досягти фінансового та професійного успіху, або народіться ексклюзивними, з такими даними, на які є попит, або сформуйте конкурентні навички. Пам'ятайте, емоції і наше бачення світу без унікальної навички формулювати їх нічого не варті. Рівно нуль. Тож вистачить скиглити про несправедливість світу. Сьогодні, поки я протягом шість-вісім годин писатиму цю книжку, від природних та інших причин помре вісімдесят тисяч людей. Ніхто з вас не засмутиться і не заплаче з цього приводу, якщо ця втрата не стосується особисто вас. Саме тому соціум вчинить з вами так само і не переживатиме, що ви до якогось часу чогось не зробили і чогось не навчилися.